Так, петрушка, по скільки десять гривень пучок.
десять пучечок. Так.
А ще це є шпинат, по скільки дванадцять пучок, редиска по тринадцять пучок.
Шпинатик дванадцять пучок. І редисочка по тринадцять.
Це все завжди є зранку в дев'ятому ряді.
двадцять.
А по скільки така редиска?
двадцять два. Я буду по п'ятку.
По двадцять два гривні. А по скільки огірок?
дев'яносто.
По дев'яносто. А цибулька зелена?
Е, цибулька дванадцять.
дванадцять.
Немає.
Дякую. Скільки редиска?
чотирнадцять.
чотирнадцять. А огірочок?
дев'яносто. Шикарний, донизу такий.
дев'яносто. А салат?
Салат сімдесят.
Та, ні, я принесу зараз.
сімдесят.
Ага, добре, добре.
По скільки щавель?
То що це?
сто п'ятдесят. Кабачок по скільки буде?
дев'яносто п'ять гривень, то вже Закарпаття.
По дев'яносто п'ять. Закарпаття вже є.
Сонячне.
Кріп двісті і петрушка двісті.
двісті, кріп двісті, петрушка двісті.
І огірочок
дев'яносто п'ять гривень. Огірок дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень. А цибулька?
Цибулька сто шістдесят і розсипна сто п'ятдесят.
сто шістдесят. А ось така розсипна сто п'ятдесят. Це ми в дев'ятому ряді, десяте місце, кому щось треба, підходьте.
п'ятсот.
Капуста така по скільки гарна?
п'ятдесят вісім гривень.
По п'ятдесят вісім гривень, а кріп двісті, петрушка двісті.
двісті. двісті.
Це є що? Щавель, так?
Щавель. сто п'ятдесят.
По скільки? сто п'ятдесят. І зелена цибулька
дванадцять і вагова сто шістдесят.
по дванадцять пучок і вагова сто шістдесят. Це ми в дев'ятому ряді, двадцять четверте місце. Так, що в нас є тут?
У нас є капусточка сорок гривень,
Капуста по скільки? сорок гривень. А ще така є дрібніша по тридцять гривень.
тридцять гривень,
Картопля насінева Baltic Rose по двадцять гривень.
Baltic Rose двадцять гривень,
Така морква гарна
Бал... Морква, як завжди, тридцять,
тридцять гривень.
Baltic Rose двадцять п'ять гривень
Baltic Rose двадцять п'ять гривень. Інша така є. А ось ця
і е, Рив'єра двадцять п'ять гривень,
Рів'єра також двадцять п'ять гривень. А картопля двадцять гривень.
двадцять гривень, така морква двадцять п'ять гривень, цибулька двадцять гривень,
двадцять п'ять гривень ось така морква, цибулька синя двадцять гривень. Що у вас ще є? А, бурячок
бурячок п'ятнадцять гривень,
п'ятнадцять гривень. І така морква, та вона так і була, як по тридцять.
така сама тридцять гривень і така цибулька жовта чотирнадцять гривень.
Це все ми... А, ще цибулька є. Цибулька по скільки? чотирнадцять гривень. Це все ми є сорок перше місце. Десятий ряд чи дев'ятий?
Як завжди, десятий ряд, сорок перше місце.
Десятий ряд. Підходьте. Скільки капуста?
сорок.
По сорок п'ять?
Ну, та вона ж працює на м'ясо.
По сорок п'ять?
сорок три.
сорок три. По скільки пекінка?
шістдесят п'ять і сімдесят.
шістдесят п'ять, а ось така сімдесят п'ять. А савойка?
сімдесят.
сімдесят п'ять. По скільки капуста? сорок один. Така брюсселька по скільки буде?
дев'яносто.
По дев'яносто гривень. Це ми в десятому ряді. А морква?
Морква двадцять шість.
По двадцять шість. А така капуста по сорок гривень. А по скільки фасоля? Ось так будуть приблизно ціни?
сімдесят, вісімдесят, сто.
Від сімдесяти і вище, до ста п'ятдесяти, але є різні види.
До ста п'ятдесяти.
І чесничок по сто п'ятдесят. Скільки картопля?
двадцять гривень.
двадцять.
А салєра по скільки будуть?
Холера п'ятдесят.
По п'ятдесят. А така пекінка?
дев'яносто.
По дев'яносто. А петрушка теж по п'ятдесят?
Так, трошки п'ятдесят.
Також по п'ятдесят. Це ми вже в одинадцятому ряді на початку.